8 березня для продавців квітів почалось на 4 дні раніше. Традиційний ажіотаж цього року розбитий на дві серії. За виторгом один такий день вартий трьох, а то й п'яти звичайних. Однак лише тому, що в будні купують зовсім мало.
Не важно, бо нема руху ніякого. Зранку мороз, тебе трошки теж тримається мороз, ну і що ти будеш казати? Вирощуємо самі їх, роботи багато, а прибутку такого щось того нема такого дуже великого.
На низький попит ринок відповів меншою пропозицією. Порівняно з роками до кризи, як на переддень свята, продавців значно поменшало.
А колись тюльпани стояли, розумієте, отут всю, повністю до фонтану в два ряди, і з того боку, і з того боку, і всі продавали. А зараз тут лишилось десятка два чоловік і того годі продати.
Головну квітку свята тюльпан продають за 7-8 гривень. Витрати на традиційні подарунки зазвичай лягають на плечі чоловічої частини колективу.
Скинулися, у нас колектив чоловічий в основному, тому це для нас не проблема. От, поздоровити.
Ще одного прибуткового дня продавці чекають у вівторок на саме свято. Наступного разу всі згадають про квіти за кілька місяців, коли у школах буде останній дзвінок.